Так, пішло. Ну, на жаль, інтернет пропав за місцем нашого перебування, і ми вимушені, значить, вже запишемо, а потім викладемо цю інформацію. Але що я можу сказати? На самому цікавому моменті, значить, це ми хочемо оприлюднити ще в Ютубі, оприлюднити наказ громадянину зупинити злочини як зраду собі, своїй родині, нащадкам, українському народу, власній землі та державі Україна. Це, це вже остаточний документ, це є уособлення всієї тієї роботи, узагальнення, вірніше, узагальнення всієї тієї роботи, яка була проведена юристами, і дає можливість і гарантію нашого захисту. Цей документ ми маємо, значить, ми маємо надавати будь-кому, чиновнику, посадовцю, який або перешкоджає вашій діяльності, або життя не дає, або претендує обмежити ваші права. І просто навіть для власного заспокоєння, особливо для тих людей, які чітко дотримуються закону. На жаль, в наш час у нас таких, я вам чесно скажу, що нас так виховали, що чим більше у нас порушників закону на місцях, тим безнаказаніше ведуть себе і без всяких обмежень ведуть себе посадовці, порушуючи, грабуючи і так далі. Значить, тому я ще раз говорю, що цей листочок бажано роздрукувати в двох частин, вірніше, з двох частин, з двох сторін. І тут іде пояснення, а тут, якщо ви усвідомите зміст, зміст конституційних основ для життя, далі ви зможете передавати будь-кому, який порушує, або вимагає додаткову довідку у вас в ЖЕКу там, чи в паспортному столі, чи при оформленні, значить, якоїсь документації. Хай розбираються в лікарнях, так, і, і, і скрізь.
Лікарні.
Значить, я б хотіла зараз все ж таки зачитка, зачитати цей наказ, оскільки нам стало відомо, що зміст цього наказу вже переробляються, переробляється і додається підмінами, досить такими тонкими. Значить, і я впевнена, що буду теж розповсюджувати. Але ми відповідаємо за кожне викладене слово. Група юристів і правозахисників працює і відповідає, вірніше, відповідально поставилась до складання цього документу. Значить, наказ, я вже сказала, наказ громадянину зупинити всі злочини як проти себе, проти своєї родини, нащадків і проти власної землі і держави Україна. Відповідно до шостого розділу Декларації про державний суверенітет України, затвердженої референдумом першого грудня дев'яносто першого року, через проголошення Акту незалежності України як самостійної української держави України статтями тринадцять, чотирнадцять, сто сорок два, сто сорок три Конституції України визначено статутний фонд публічного Народного підприємства держави Україна. У відповідності до цього та до статті Конституції Укра-, до п'ятої статті Конституції України, ви і кожен член вашої сім'ї, починаючи з дітей від народження, проголошені власниками національного багатства держави Унітарної Республіки Україна, власниками землі, природних ресурсів, промислового, наукового, економічного потенціалу України, у тому числі і природного газу, електричної енергії, всіх енергосистем рухомого і нерухомого майна, комунальних підприємств, організацій, установ, місцевого і державного бюджетів. І ще можна додавати все, що знаходиться на території України, створено саме попередніми поколіннями. Значить, вам, власникам громадян всіх національностей України, належить виключне, невід'ємне, що е, юристи продеталізують е, значення слова виключне, невід'ємне, беззаперечне, невідворотнє, невідчуджуване, монопольне. І ще своїми, своїми словами ми говоримо наступним, що між, між ресурсами і нами нікого нема. Е, значить, виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством України, якого ніхто позбавити не може. Від імені всього народу може виступати виключно Верховна Рада України за Декларацію про державний суверенітет України, розділ другий «Народовладдя». Тобто, яким чином народовладдя відбувається? Як безпосередньо, так і через представницький орган Верховну Раду. Акцентуємо на це увагу. Тому саме депутати Верховної Ради за статтею двадцять, пункт четвертий, частина друга, стаття дев'яносто друга Конституції України мали обов'язок прийняти закон про державні символи, а саме про опис, порядок використання і їх захист. Державний герб України, великий державний герб України, як він визначений у нас як єдиний в Конституції статті двадцятій, розташований на державній печатці, мав би виконувати роль підпису українського народу на документах бухгалтерської і фінансової звітності перед громадянами та статутами територіальних громад, законодавчими актами, програмах, значить, мав би зафіксований на програмах економічного розвитку, спрямованих на примноження національного багатства, що забезпечувало б гідні умови життя і соціальні стандарти для кожного, і тягло б за собою відповідальність посадовців і депутатів перед кожним власником національних ресурсів і держави громадянином. В межах, визначених Конституцією України і відповідно до її статті тринадцять, у відсутність великого державного герба України органи державної влади та органи місцевого самоврядування не набули повноважень діяти від імені українського народу, громадян всіх національностей.
І не набули е, е, повноважень, і не, е, значить, не могли здійснювати повноважень від імені українського народу та здійснювати права власника місцевого бюджету і бюджету України, не мали права визначати податки і збори, обов'язкові платежі. Не набули повноважень діяти від імені народу і органи місцевої влади, органи місцевого самоврядування, в тому числі суди, прокуратури, поліції, митна, податкова служба, Пенсійний фонд України, служби виконання судових рішень, Служби безпеки України. Отримання будь-яких державних платежів, отримання будь-яких державних платежів від імені громадян України не на рахунки територіальної громади, не на рахунки конституційного національного багатства України, як і використання спільних коштів на утримання неконституційних органів, є державною зрадою, за яку передбачена відповідальність за статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України. Державна зрада. Далі в, ці, в, цій же, в цьому ж документі ми пояснюємо: державна зрада, тобто діяння, умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, обороноздатності, державній економічній чи інформаційній безпеці України. Двокрапка. Перехід на, е, на бік ворога в, убом, в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту, шпигунство, подання інозе, е, надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні під, е, підривної діяльності проти України карається позбавленням волі на строк від дванадцяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Другим пунктом, значить, другий пункт статті. Звільняється від кримінальної відповідальності громадянин України, якщо він на виконання злочинного завдання іноземної держави, іноземної організації або їх представників ніяких дій не вчинив і добровільно заявив органам державної влади про свій зв'язок з ними та про отримане завдання. Тобто в статті вже є <clears throat> шанс виправити цю ситуацію і позбавити себе відповідальності за участь, за підтримання системи, яка довела Україну за двадцять сім років до війни, кризи, е, значить, і <clears throat> економічної руйнації. Тобто використання природних ресурсів. Далі, значить, ми пояснюємо, яким же чином ми, значить, ос- м, як, ем, да, е, основу для подальшої ем, діяльності нашої, нашого українського народу.
Будуємо підґрунтя, да?
Тобто використання природних ресурсів, в тому числі корисних копалин, природного газу, води, електричної енергії як продукту використання природних ресурсів не на користь кожного громадянина України, а на користь окремих громадян є державною зрадою. У відповідності до вище викладеного та з метою звільнення від кримінальної відповідальності кожного, хто причетний, той, хто усвідомив свою участь у злочині проти себе, держави Україна та українського народу, громадян всіх національностей, у відсутність повноважень органів державної влади та органів місцевого самоврядування з причин неприйняття Верховною Радою України Великого Державного герба України повинен ем, громадянам, обраним місцевими депутатами та головною посадовою особою територіальної громади, місцевим головою, депутатами Верховної Ради України та громадянину України, обраному президентом України, категорично, оцім всім перерахованим е, особам, е, значить, е, ми заявляємо категорично заявити про негайне, добровільне припинення ним, ну кожним із них, як самозванцем та дурисвітом, виконання злочинних завдань та наказів діяти без наявності зображення Великого Державного герба України за безграмотними документами, які не мають юридичної сили, тому не мають ніяких наслідків для власника держави, громадянина України і його національного багатства. Тобто для нас наслідки, ні жодний документ, який буде е, доставлений до нас поштою, або якимись дорученнями, або якимись перевірками, не підкріплений державною печат, державною печаткою, він не має ніякої для, е, не має для нас ніяких юридичних наслідків. Після отримання даного наказу негайно зупинити будь-які дії, це ми наказуємо, зупинити будь-які дії по грабуванню себе особисто, своєї родини, нащадків українського народу, громадян всіх національностей, власної землі та держави України для власників держави Україна. Ага, е, значить, далі ми і даємо посилання, що е, пояснення і допомога для власників дається е, на звороті. Значить, далі е, отакий шаблончик. Він є у нас в Word, ви можете його роздрукувати, але ще раз говорю, ми опублікуємо зараз цю інформацію і на Ютубі, і в Фейсбуці, для того, щоб не було ніяких підробок. Ми стоїмо в конституційній площині і ніяких е, до нас, е, значить, е, м, як це називається, ярликів на кшталт кремлівські агенти, там, значить, сепаратисти і так далі. Для нас ось основа всіх основ. Ми діємо в межах Конституції. Ми відстоюємо все, що тут прописано. Єдина неподільна українська, е, значить, держава, республіка, соціальна, демократична і так далі. Значить, стосовно е, значить, оцього шаблончика, значить, якщо ви самі роздрукуєте, можна буде, і отут можна буде додати, якщо, наприклад, ми якийсь документ не вказали, що тут є і фінансова звітність, і платежі, і податки, і, значить, ми не включили, можна якимось чином там додати документ, який надісланий вам з якоюсь печаткою, на якій відсутній державний герб.
Як доказ, да?
Значить, як доказ, як допис до, до, вашої, до вашої цієї позиції. Можна змінити шрифт і, і так далі. Значить, ми оприлюднюємо, щоб до нас ніяких претензій не було. Далі, значить, заява ця, яку навіть той чиновник, який отримав від вас поясненням, він може надати оцей документ своєму безпосередньому керівництву. Ну, коли я про це сказала своїм однодумцям тут на місці, вони, звісно, у мене <laughs> посміялись і говорять, ну невже це, ви ж як це без роботи залишаться там і так далі. Хай думають. Прийде час, вони до цей папірець хай підкладуть під скатертинку. Це не значить, що сьогодні вони отримали і вже побіжать із, як то кажуть, з повінною.
Каяться.
З повінною, значить, зніми, зняти. Прийде час, а він прийде. Беззаперечно. Не може існувати Україна в брехні, не може існувати, коли нема обліку майна, ми об'єднуємо громади без маючи майна. Тому хай голови сільських рад це отримають, хай отримають начальники управлінь, в Київській міській раді хай надасть оцей документ начальник, значить, управління по зверненням громадян, яка вважає, що ми тут придумуємо невідомо що. І тому, значить, ну, маю зачитати. Заява. Я громадянин України, посадовець якийсь, який по незнанню використовував безграмотні документи, які не мають юридичної сили для мене особисто та інших громадян України, які вони видавали, власників держави, її національного багатства, без зображення великого державного герба України, а саме. І тут треба перерахувати, які документи він видавав, які, значить, і що він усвідомив, що вони не мають ніяких юридичних наслідків і так далі. Е, значить, далі йде, чим скоїв, перерахуєте всі документи, чим скоїв злочини проти себе особисто, своєї родини, нащадків, українського народу, громадян всіх національностей, власності, власної землі та держави України, поза межами конституційного ладу Унітарної Республіки Україна, в тому числі, перераховуєте, які ви злочини скоїли.
Каяться.
Да.
Покаяние.
І далі, усвідомлюючи свою відповідальність, добровільно припиняю виконання злочинних дій і наказів і переходжу в конституційний лад Унітарної Республіки України для виконання свого обов'язку за статтями п'ять, тринадцять, чотирнадцять, сто сорок два, сто сорок три Конституції України у контексті розділу шість Декларації про державний суверенітет України і приступаю до обліку національного багатства в своїй територіальній громаді. Називаєте, ця громада має бути у відповідності до адміністративно-територіального поділу. сто тридцять третя стаття Конституції, ви побачите, якщо це райони, то це мають бути в Києві райони в містах, і територіальна громада в Києві має бути Дніпровського району, Деснянського і Печерського в тому числі. На себе особисто, членів своєї родини оформляю, значить, до обліка національного багатства, членів своєї родини та в державі Україна на весь український народ, громадян України всіх національностей. Розраховую на звільнення мене від кримінальної відповідальності за статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України Державна зрада. Дата, підпис. От таким чином ми даємо шанс до такої категоричної, такої серйозної позиції нас поставило життя. Ми ходили, надіялись до чиновників, влаштовували переговори за круглими столами, проводили семінари по всій Україні, в районних центрах, в селах люди пробуджувались і приходили до своїх посадовців, намагаючись їм пояснити, що саме так треба діяти. Але, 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 а воз і нині там, як говорять, ніяких дій, значить, не відбувається. Вихід у нас один – жити по Конституції. Ну і тепер останнє, що я хочу сказати у відповідності до оприлюднених цих питань. Значить, не чекайте, що вам прийде і на, як то кажуть, на подносі вам дадуть всі умови, всі умови для життя.
Избавление.
Є негайна потреба, немає роботи. Значить, батьки, родичі, допомагайте своїм дітям отримувати знання саме в цій площині, як діяти далі. Ми готові надавати навчання. Звісно річ, що наші юристи вже потребують і фінансової підтримки. І якщо чим віддавати на навчання вузи, які готують до забезпечення цієї злочинної системи, отримуйте професії у майстрів, у спеціалістів, які вже проявили себе. Якщо це якась професійна, значить, якась професійна там кваліфікація, вміння руками, будь ласка, шукайте і, значить, Давайте можливість вашим дітям знайти себе в Україні, а не за межами України. Реалізовуйте своє земельне право. Земля ніколи не дасть можливості нам жити в голоді. Україна багата. І ми будемо ділитись тим досвідом, який самі зараз отримуємо, і зрозуміли, що варто переходити на землю, обробляти її, давати можливість жити самим, дітям ходити по цій землі. Значить, якщо підприємства, то підприємства мають бути теж у відповідності до Конституції. Значить, розвивайте, відкривайте виробництва, які тільки можливо. Що стосовно податкової системи, ми стоїмо на позиціях, що податки треба сплачувати, але в громади, для того, щоб у нас примноження відбувалось. Тому е, моя вам порада: досліджуйте Конституцію, будь-яке право, яке ваше порушено, реалізуйте самі. Якщо вам заважають цим, будь ласка, наказ чиновнику, який вам перешкоджає. Е, єднайтесь в родинах, єднайтесь з друзями, відкривайте, відкривайте справу, яка буде працювати на майбутнє вашої родини і України. Оце такий е, великий чи невеличкий меседж, але час прийшов вже нам діяти. Діяти відкрито, прозоро і в колективах однодумців. Дякую. Всі питання, які вас турбують, будь ласка, задавайте і в Ютубі, відкривайте свої канали. А, до речі, ще такий момент я хотіла сказати, е, значить, бажано, щоб е, оцей наказ в допомогу вам буде наступне, що ви фіксувати маєте, кому ви надали. Ми на, на каналі Ютубу відкрили, значить, ну, такий плейлист «Обличчя системи». Обличчя системи. Да, ми будемо говорити там своїми <laughs> обличчями, але ми будемо розказувати про ті обличчя, в яких, з якими відбувались, з якими відбувались переговори, з якими відбувались консультації, яким надавали оцей наказ. І надали наказ, посвідчення, номер посвідчення. Да, він там без, без печатки, але запишіть, занотуйте, з ким говорили, хто отримав. Може, ще супровідним листком, що ви надали цей наказ, і ще поверх цього можна теж, ми, може, з часом зараз практика буде проходити, ми, ми щось таке, ну, доповнення будемо надавати і далі на нашому практичному сайті. На цьому дякуємо вам, відкривайте е, свої справи і живемо і процвітаємо далі. На все добре.